Була інша історія, коли Володимир Зеленський поїхав знімати посади особисто, їхав до Харкова, щоб зняти з посади харківського голову СБУ. З ним дуже запутана історія. Знаєте, коли йде мова про керівників спецслужб, в мене є свої там погляди, думки, але я не ризикую їх висловлювати як якусь істину в останній інстанції, тому що там можуть бути дуже багато підводних каменів. Але у мене є думка, що там якраз був той випадок, коли з людиною розправилися не за те, що він зрадник, а за те, що він виявився не зрадником і не здав Харків. Тому що саме, як свідчать багато людей з харківської тероборони, саме керівник обласного СБУ видав зброю, роздав людям зброю. Він відкрив склади і він дав можливість відбивати Харків. Плюс з ним пов'язані і цікаві якісь були епізоди з відведенням, невідведенням єдиної бригади, яка мала прикривати Харків Збройних сил України. Він принаймні на собі хвалився, що це його робота. Я думаю, що він трохи перебільшував, але що ніби він переконував Залужного не відводити цю бригаду. Ну, в будь-якому випадку ми точно бачимо, що дія була абсолютно протилежна. Але ми бачимо знову.